Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Я сьогодні вирушаю у далеку подорож, і у мене ще дуже багато справ, які мені потрібно залагодити сьогодні. Я зараз поспішаю і хочу зробити дуже швидкий, чесно, чесно-причесно, дуже швидкий і легкий макіяж, і вам це показати. Усього 3, 5, 5 засобів для макіяжу я використаю. І побачимо, наскільки швидко це мені вдасться. Я могла б і зовсім не робити макіяж, але я вирішила все-таки зробити. Чому ні? Знаєте, весна прийшла, хочеться так якось щось так освіжати себе, прикрашати. У мене нанесений SPF. Бачите, трошки так блищить шкіра, це я щойно нанесла. Ось такий SPF з центелою азіатською від Skin 1004. Мені дуже подобається цей SPF. По-перше, він прекрасно лягає на шкіру, він гарно всотується, він не відчувається. По-друге, тут ось такий прекрасний дозатор. Так він стоїть. От. Одним словом, рекомендую. SPF тут 50+, PA 4 плюсики. Якщо комусь цікаво, можете звернути увагу. Отже, я беру свій тональний тінт від Shiseido. Можливо, він для мене зараз трошки й темнуватий, хоча раніше він був мені саме таким, як потрібно. Не знаю, побачимо. Наношу ось таку квецьку і собі розподіляю по своєму обличчю, щоб трошки його затонувати. Я не буду сьогодні використовувати консилер, тому що у мене такий мінімалістичний макіяж, тому я наношу цей тінт, він все одно дуже легенький. Я наношу його скрізь. Отак як-небудь я його наношу. Потім прибиваю отак ніби до шкіри. Трошки забагато я взяла, але я його розподілю і на тильну сторону долоней. Він також має SPF, цей тінт, до речі. Так, у нього SPF 20. Тому, якщо хтось любить отакий легенький SPF-чик, можете звернути увагу. І взагалі відчувається на шкірі дуже добре цей тональний тінт від Shiseido. Поганеньке в мене освітлення, друзі. Намагаюся його зловити краще, тому що я біля вікна сижу і було в мене сонечко, але воно кудись ділося. Так, що робимо далі? Тінт нанесли. Взагалі-то можна було б цей тінт пудрою припудрити. Але я не хочу. Сьогодні він всядеться. Зрештою, він не буде такий липкий. Далі ми беремо з вами ось такий тінт. Це моя знахідка. Це бюджетний бренд W7, який продається у мережі магазинів Normal.
Це на щось дюп. Це така, бачите, водичка червоного кольору, такого темно-червоного кольору. Я не знаю, на що це дюп, і я його не купувала як дюп. Я просто купила, бо він мені сподобався. Я його затестила кілька разів в магазині, і мені ефект сподобався. Що дає тінт? Тінт дає колір забарвлення без ось такого шару продукту. Тобто не видно, що на вас є якийсь продукт, але видно, що у вас нібито свій рум'янець та свої губи. Рум'янець і губи, тобто його треба наносити на губи та на щоки. Беремо, у мене бальзам нанесений на губах, я його знімаю. Ось, і наношу на губи просто ось так цей тінт, ой-ой-ой, намагаючись не розвеськати по всьому обличчю. І далі я його трошки так, ніби як розтушовую всередину губ. От. Якщо там буде трошки неакуратно, то це геть не страшно, тому що в житті цього видно не буде. І далі намагаємося дуже швидко зробити рум'янець. Дуже швидко, тому що він може залипнути в якомусь одному місці. Це в мене таке моє. Залипнути в якомусь одному місці, і тоді буде видно, що це така плямка намальована на вас. Але нічого, дивіться, ніби розподілився. І тут, з другого боку. Так, я люблю рум'яна. Я знаю, що багато жінок 50 плюс рум'яна не люблять чомусь, не знаю чому, бояться їх, напевно. А я люблю, тому що, на мій погляд, рум'яна – це те, що зразу освіжає наше обличчя, робить його більш таким свіжим, таким ніби як ми спортом позаймалися, чи десь ми вели якийсь активний спосіб життя, на повітрі були. Чуть-чуть я додам собі кольору і на чоло. От. Перебарщувати не буду, бо у нас вже сьогодні такий легкий макіяж без ефекту нафарбованості. Можна було б ще й консилер нанести, але немає у мене бажання. Далі, друзі, дуже гарний продукт, дуже мені сподобався. Випадково я його придбала і відклеїла я цей папір, на якому все написано. Що це за бренд? Це бюджетний бренд, здається, це Essence, мені здається, якась лімітована колекція. Це, друзі, рідкі тіні. З двох частин складається. З одного боку у нас ось такі тіні матові рожеві. І я отак прямо їх наношу і розподіляю пальчиком по усій верхній повіці, і навіть отак заходжу за повіку. І ось, друзі, порівняйте оце око і оце. Бачимо, що згладився колір, такий більш рівномірний колір повіки. І на другу повіку робимо ту саму процедуру. Так, ось. Прямо так я як-небудь його розподіляю. Далі беру другі тіні, блистючка така, і наношу, намагаючись наносити тільки на рухому повіку. І знову ж таки пальчиком їх розподіляю. Отак. Друга рухома повіка. Тикс. І знову ж таки розподіляю. Це блистючки. Ця блистючка, вона така дуже делікатна, і вона гарно підходить для ось таких уже поживших повік. Тут трошки в мене зайве щось, я його так промокаю пальчиками. До побачення, телебачення. Якщо хтось хоче мати... Це я капнула, мабуть, тінтом, чи що тут у мене своє таке червоненьке. Тут бажано було б мені додати, звичайно ж, консилеру, але <laughs> я можу додати сюди тонального засобу. Так, раз. От. Не розумію, що це в мене за крапочка така. Добре. Чи це на камері так його видно? Що це таке? А, це ж у мене прищик вчора. Друзі, я думаю, що я там щось капнула. Ні, це в мене просто прищик вчора виліз. Ну нічого, прищики — це нормально. У всіх вилазять прищики. Далі беремо тінт, не тінт, а що це у нас таке? Powder Brows Maxi Golda тінт для брів. Гель такий для брів. Отакий в мене дуже світлий. І я його починаю наносити із оцього піку брови. І не дуже я вимальовую такі ці брови, знаєте, графічні. Ну, не знаю, я не люблю взагалі, не то, що не дуже, а не люблю графічні брови навіть на людях, тому що вони створюють такий ефект намальованості обличчя. Ну, не просто нафарбованості косметикою обличчя, а ніби це обличчя намальоване на пласкому листку паперу. Ось. А мені подобається більше таке щось живе. Знаєте, навіть якщо в одязі усе так дуже досконало, так гарно, там вив'язано, підв'язано, воно якось мене тоді це напружує, це якось занадто, занадто так вишколено. І хочеться тоді додати, навіть такий прийом є у стилістів, вони додають тоді якоїсь такої недбалинки для того, щоб зробити образ живим. Щоб це було ніби не як в музеї, а як у житті, у людей, в русі, в динаміці. Ось так як-небудь я підфарбувала свої брови і вважаю, що я прекрасно як-небудь їх підфарбувала. Тепер я беру свою улюблену коричневу туш від чого? <laughs> Від Eveline. Дуже її люблю. І фарбую свої вії. У мене взагалі-то, якщо я хочу зробити макіяж без ефекту нафарбованості, то мені краще взагалі вії не фарбувати, тому що в мене довгі і пухнасті вії, і якщо я їх фарбую, то одразу видно, що я нафарбована. Але в мене немає такого ніби як такої мети, щоб ніхто не помітив, що на мені є косметика. У мене така мета, яка в мене мета? Ну, така, як в усіх жінок, які фарбуються. Навіть я не можу її сформулювати. Нафарбуватись. Мета – нафарбуватись, бути красивою. От. Трошечки покращити свій зовнішній вигляд, так скажімо. Ніби я підготувалася до виходу у світ. Отак. Я тільки на верхні вії зараз нанесла. Та можу і на нижні нанести. Почему нет? Ось так. Ну, я ж не можу так, щоб, значить, не переборщити. Мені треба ще чогось додати. І все. І от я, типу, як нафарбувалась, і типу, як я і не нафарбована, і я можу ще додати один продукт плюс додатковий. Це ось такий блиск для губ. Для того, щоб губи зволожити. Щоб вони не виглядали сухими. У мене від Catrice блиск, трошечки він так пощіпує, бустер він називається. Непоганий цей блиск, я б могла, краще було б замість нього просто якимось бальзамом, якийсь бальзам нанести на губи, було б так більш природно і натурально, але в мене був під руками саме цей блиск, тому я його і нанесла. Друзі, ну все. Ось із таким безладом на волоссі я шурую вирішувати свої справи. Бажаю вам гарного дня, будьте, відчувайте себе гарними і достойними. Бажаю вам гарного дня всім. Пока!